Цікаві факти. У росіян набагато більші втрати на війні, ніж у сил оборони України. Про це заявив Володимир Зеленський. Втрати російської армії набагато більші, ніж у сил оборони України. Якщо говорити про баланси між нами і Росією, то вони великі. Вони в рази великі. І так воно і є. У них набагато більше втрат, набагато. Я проводжу ставку Верховного Головнокомандувача два-три рази на тиждень. Кожного разу, окрім тих чи інших рішень, одне із найголовніших – це скільки ми змогли зберегти життів та скільки в нас втрат. Це і загиблі, і поранені, це все втрати. Я бачу втрати ворогів і втрати українців. Ми бачимо конкретні цифри, розповів Зеленський. Також він зазначив, що наразі неможливо оцінити, оцінити втрати серед цивільного населення, оскільки двадцять п'ять-тридцять відсотків території України в окупації. У Держприкордонслужбі України повідомили, що Білорусь може у себе розмістити вісім тисяч найманців приватної військової компанії «Вагнер». Сили оборони готові відповісти на ймовірну загрозу із боку Республіки Білорусь. Про це заявив речник Де Пе Ес У Андрій Демченко. За його словами, ситуація на українсько-білоруському кордоні залишається контрольованою. І на даний час наступальних угрупувань Ер Еф на території Білорусі не спостерігається. Водночас Росія продовжує використовувати Білорусь як базу для підготовки своїх підрозділів та польотів військової авіації. Окрім цього, з'явились нові ризики, пов'язані із нещодавньою заявою самопроголошеного президента Олександра Лукашенка про готовність розмістити в Україні найманців приватної військової компанії «Вагнер». Після таких заяв Україна зміцнює свою оборону на цьому напрямку. Генеральний штаб Збройних сил України офіційно повідомив про, про поновлення наступу на Бахмутському напрямку. У разі успіху Збройні сили зможуть оточити значне угрупування ворога. Про це розповів військовий експерт генерал-лейтенант Ігор Романенко. На його думку, ініціатива Збройних сил України на Сході може розвинутись у звільнення значних територій. Україна має перспективи щодо звільнення Бахмута. За допомогою нестандартних асиметричних дій на півночі, в районі Ягідного і Оріхово-Василівки, на півдні Кліщівка та Курдюмівка, від міста Збройні сили намагаються взяти ворога в тактичне охоплення. Поки що на цьому напрямку ворог переважає нас в артилерії та живій силі, і ми маємо діяти виважено. Будь-який російський теракт на ЗАЕС буде вважатися застосуванням ядерної зброї. Про це заявив секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов. Сам факт, якщо ці терористи здійснюють такий теракт на ядерному об'єкті, буде вважатися всіма цивілізованими країнами, що це застосування ядерної зброї проти цивільного населення.
Тому будемо дуже ретельно спостерігати, якщо, не дай Боже, це станеться. Яка буде реакція світу на ці події, наголосив очільник ер ен бе о. Також Данілов зауважив, що реакція світу на підрив Каховської ГЕС не відповідала тій терористичній атаці, якої зазнала Україна. Секретар ер ен бе о підкреслив, що Україна зараз робить все можливе і неможливе, щоб цього теракту не сталося. Проте атомна станція зараз перебуває в руках терористів. Данілов припустив, що дехто із західних партнерів зараз пояснює Росії, що цього не варто робити, оскільки наслідки для Російської Федерації будуть абсолютно катастрофічними. Він також прокоментував вірогідність теракту росіян на ЗАЕС. Данілов зауважив, що зараз складно сказати, оскільки ці люди не є передбачуваними. Вони діють поза межами будь-яких норм і правил світової спільноти. Збройні сили України намагаються закріпитися на лівому березі Дніпра під Херсоном. Українські військові перетнули Дніпро біля Антонівського мосту під Херсоном і намагаються закріпитися на лівому березі. Вважає так британська розвідка. Із двадцять третього червня українські сили майже точно почали переміщуватися на лівий берег Дніпра біля Антонівського мосту. А із двадцять сьомого червня бої на лівому березі посилилися. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний пропонує перекинути до України хоча б кілька літаків, які чергують біля західних кордонів для захисту неба. Загалом повітряні сили потребують сто двадцять літаків, навіть сто п'ятдесят і більше, в умовах, щоб забезпечити охорону повітряного простору у мирний час. Проте в умовах війни, станом на зараз, Україна потребує кількох ескадрилій. Американський генерал Міллі дав прогноз щодо контрнаступу Збройних сил України. Контрнаступ Зе Се У просувається неухильно, однак буде тривати дуже довго. За словами американського генерала, українські воїни щодня прокладають собі шлях через дуже складні мінні поля. Бійці Зе Се У просуваються від п'ятисот до двох тисяч метрів на день. Тому для досягнення поставлених цілей знадобиться досить багато часу і сил. Війна на папері та реальна війна – це різні речі. На справжній війні гинуть реальні люди. Справжні люди стоять на передовій, і справжні люди сидять у цих машинах. Справжні тіла розриваються на шматки від вибухівки, сказав генерал Міллі. Крім того, Міллі наголосив, що ніхто не повинен мати ілюзій щодо контрнаступу. Я казав, що це займе шість, вісім, десять тижнів. І це буде дуже важко. І це буде дуже довго і дуже-дуже криваво. І ніхто не повинен мати жодних ілюзій із цього приводу, додав Міллі. НАТО без України не НАТО. Зеленський заявив, що в Європі немає жодної армії із таким досвідом, як у Збройних сил України. Збройні сили України мають найбільший бойовий досвід серед усіх армій Європи, тому НАТО має бути зацікавленим у приєднанні України до Альянсу. НАТО без України не НАТО. На європейському континенті немає армії із таким досвідом, як в України. І дай Боже, щоб не було воєн у жодній іншій європейській країні, сказав Володимир Зеленський. Глава держави наголосив, що українські військові на полі бою продемонстрували ефективність натовської зброї проти російської.
У нашому регіоні є багато країн, у яких немає великих армій або великої кількості зброї. Вони маленькі, зазначив Зеленський і додав, що після закінчення війни Зе Ес У спільно із бригадами швидкого реагування зможуть гарантувати безпеку сусідніх країн. Президент також заявив, що Україна не приймає жодної альтернативи повноцінній інтеграції в НАТО.